Це дійсно, чекаємо ми на танки, чекаємо на авіацію, бо саме прикриття з неба теж буде умовою успішного контрнаступу, як говорять наші експерти. А тим часом, знаєш, на що Маргарита Симоньян чекає? На губозакатувальну машинку, підозрюю. Бо попри те, що істерять росіяни і через надання танків, і авіації, не здаються, плекають якісь надії на захоплення і Одеси, і Миколаєва, і чого ще. Давай послухаємо.
Цели меняются в зависимости от возможностей. Есть минимальная цель. Для нас минимальная цель – освободить и отстоять эти наши четыре региона. А есть цели, которые подвер... могут быть подвергнуты изменению в зависимости от возможностей. Не надо требовать от нашего верховного командующего, главнокомандующего, от нашего государства не надо требовать обозначать конкретные цели в тех случаях, когда они могут измениться. Вот скажите, Николаев и Одесса нам нужны? Ну, конечно, нужны. Но нам же не нужно, чтобы Украина рано или поздно была напичкана подводными лодками и имела мощный флот в Черном море, где наш Крым, где наш Сочи, Геленджик, Новороссийск, Туапсе. Не забывайте. Не нужно же нам это? Это. То есть это нам нужно. Возможно это или невозможно, непонятно пока.
По-перше, підозрює, що нужно їй Гаазький трибунал більше їй потрібен. По-друге, знаєш, навіть підо...
Ну так, Гаага – це ключове місто, на яке Маргарита Симоньян має орієнтуватися. Зрештою, в Росії ж купа міст, за які треба братися, доводити їх до пуття: Омськ, Мурманськ, Владивосток. Цих міст дуже багато, вони в різному стані, деякі в дуже депресивному, Челябінськ і так далі. І, ну, їм потрібен, виявляється, Лісабон. І Одеса їм потрібна. Ну, зрештою, вже отримали вони під Миколаєвом по зубах, але далі своїм косим оком в той бік дивляться, ніяк не можуть нажертися, наїстися. Не знаю, для чого їм Лісабон, невже він відкриває шлях прямий на Вашингтон через Атлантичний океан, і вже аж туди вони закидують свою вудочку. Ну, насправді це все звучить як ну, маразм, просто чистий маразм, агресивний дуже, і вкотре, коли росіяни, я вже так помітив, коли от вони отримують е, значні поразки, і чутливі, як під Херсоном, як на Харківщині, то вони цю свою дійсно губу закатують, і вже вони не мріють про Одесу, вже кажуть, як би Росію сохранить. Путін недавно говорив в Волгограді, Сталінграді. Такими фразами, власне, висловлювався. А тільки трошки їм там відходить, тільки вони десь наступають навіть на десятку кілометрів фронту, вже відразу починають марити про Лісабон, Вашингтон і панування над всім світом. В принципі, натуру цих істот змінити аж ніяк неможливо.
І ти бачиш, як же тонко починає вона вкидати про те, що не треба вимагати якихось конкретних цілей С В О, бо вони можуть змінюватись. Ну, у Путіна теж постійно змінюватись, щоб в разі повного програшу потім сказати, ну, насправді в нас не така мета була у нас, у нас була інша мета, і ми її досягнули. Мета була втратити все.